Бажаємо здоров'я. Звертаємося до керівництва фонду «Обійми мене» з допомогою. Ми мотаємося по всій лінії розмежування і, соответственно, зараз дуже усиленно їздимо на Херсон і Миколаїв. Там дуже велика потреба в дитячому харчуванні та памперсах. Ну і все, що ж зв'язано для діток. Якщо ви нам допоможете, ми це з радістю від вас, як говориться, передамо і доставимо туди, де дуже багато літають дронів. Також ми їздимо по всій лінії розмежування, опікуємося хлопцями, підрозділами. Дуже велике прохання теж до вас допомогти з серветками, з ліками противозастудними, ліками от почек, ну, мочегонные, вот эти, ну, щоб хлопці починають уже з почками трохи мучитися. Обезболи любі. Соответственно, супи, ну, їжа быстрого приготування, консерви, смаколики, чай, кава. Ну, как обычно все. Також, якщо є можливість, футболки, штани, щоб хлопцям і на передку перевдіться було в що. І основна часть на шпиталі. Бо на шпиталі, ну ви знаєте, як хлопців на шпиталь завозять. І мильно-брильні принадлежності, полотенца. Якщо є можливість в ризових капцях, отих шльопок, то це на шпиталі ми завозимо, бо теж багато, дуже велика нехватка. Так що зарані вдячні вам і все буде Україна. І хай всім щастить.